Технологічне відділення відокремленого структурного підрозділу Технолого-економічного фахового коледжу Білоцерківського національного аграрного університету запрошує випускників дев'ятих класів на навчання за освітньо-професійними програмами: зберігання, консервування та переробка м'яса, зберігання, консервування та переробка молока, зберігання, консервування та переробка плодів і овочів.
Якісна їжа – це запорука здоров'я населення країни. Тому професія технолога харчового виробництва буде завжди актуальна і її значення тільки зростає у сучасному житті. Перед харчовою галуззю країни поставлено надважливе завдання – збільшення до сімдесяти-вісімдесяти відсотків переробленої сільськогосподарської продукції, а це можливо тільки в разі появи і впровадження ефективних конкурентоспроможних нових технологій, розробкою яких також займаються технологи харчового виробництва.
Сучасний технолог – висококваліфікований, соціально мобільний, конкурентоспроможний, професійно визначений фахівець.
Самі найкращі роки мого життя, самі найкращі спогади пов'язані з цим навчальним закладом. І жодного разу я не пошкодувала, що тут навчалася і тепер тут працюю. На нашому відділенні працюють викладачами, лаборантами, секретарями майже всі, всі наші випускники. Технологічні спеціальності завжди користуються попитом. Майже на кожному харчовому і не тільки харчовому підприємстві України працюють наші випускники.
Отже, якщо ти креативний, володієш системою знань та навичок, творчим складом розуму, акуратністю, спостережливістю, відповідальний і готовий приймати складні рішення, тоді ми запрошуємо тебе на спеціальність харчові технології.
Після закінчення навчання ти отримаєш кваліфікацію техніка-технолога з виробництва м'ясних та молочних продуктів. Отримавши знання та практичні навички, ти зможеш працювати техніком-технологом, майстром виробничої дільниці, техніком-лаборантом, мікробіологом, техніком-лаборантом, хіміком.